Якою є справжня Антарктида, як люди з різних куточків світу відкривають віддалений та холодний материк і як до цього долучаються українці, зокрема рівняни. В обласній бібліотеці на Лебединці презентували фотовиставку про життя полярників на станції «Академік Вернадський». Раніше ці світлини можна було побачити в інших містах України та за кордоном, навіть у Європарламенті в Брюсселі.
Не всі знають, що Україна взагалі є в числі антарктичних держав. Україна одна з тридцяти, яка має свою власну наукову станцію в Антарктиді. Це станція цілорічного функціонування, колишня британська станція, але в дев'яносто шостому році передана Україні.
На зустріч з українськими дослідниками Антарктиди у Рівному прийшли десятки людей. Віртуально до заходу приєдналися полярники, які нині перебувають на станції «Академік Вернадський». Найбільше цікавості та запитань до науковців було у рівненських школярів. Їх цікавив побут наших співгромадян на далекому материку, дружба та конкуренція з пінгвінами та як переноситься сильний холод.
У мене був звичайний урок географії, і наша викладачка запропонувала нам піти на цікаву і унікальну можливість побачити, почути про станцію Академії Вернадського. <clears throat> Саме більше мене зацікавило те, що вони сиділи у футболках, їм, попри температуру в мінус, було не холодно.
Серед присутніх на зустрічі український зимівник-рекордсмен Юрій Отруба. Чоловік працював геофізиком у семи українських антарктичних експедиціях, дві з них він очолював. Полярник пригадав, як колись, будучи студентом, загорівся ідеєю відкрити для себе далекий материк. Врешті пройшов відбір, відправився у першу подорож і ще більше прикипів до Антарктики. Чоловік розповів, як під час повномасштабного вторгнення, перебуваючи за тисячі кілометрів від дому, очікуєш на повідомлення від рідних.
Остання експедиція, тут ми всі заходимо в інтернет, коли прокидаємося навіть вночі, тому що у нас іде війна, і всі читаємо новості, да, або читаємо там, е, скажімо так, е, лайки від своїх рідних, коли йдуть, е, скажімо, бомбардування, да, і обстріли.
Вагомий слід у дослідженнях Антарктиди зробили рівняни, які у різні періоди були частиною української експедиції на станцію «Академік Вернадський». Один із них – радіоаматор Павло Тарасович. Чоловіку пощастило відправитися у далеку мандрівку в двохтисячному році.
З дитинства цікавився, завжди було цікаво, було у мрії. Тим більше ще разом з тим познайомився із рівненськими полярниками, які вже мали досвід. І таким чином я так от свою мрію почав втілювати в життя.
У Рівненському парку Шевченка встановлений камінь подяки місцевим дослідникам Антарктиди. Окрім Павла Тарасовича, на ньому викарбувані імена Романа Братчика, Ігора Клубука та Олександра Міхо. Останнього вже немає в живих. Перший в історії Рівного полярник, який був учасником ще радянських арктичних та антарктичних експедицій, помер кілька років тому. Був на станції Академік Вернадський і рівненський лікар Ігор Дейнека, який нині захищає країну на передовій. Виставка про життя українських полярників на станції Академік Вернадський експонуватиметься у Рівненській обласній бібліотеці до восьмого березня. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.